Що я замовила на тисячу гривень в Sinsay. І давайте оцінимо разом усі вісім товарів. Цю коробочку я чекала найбільше і ставлю їй сто з десяти, і, звісно, це супермила чашка за сто сорок дев'ять гривень. Зберігайте класні ідеї для фото, які можна втілити з цією чашкою. Поки чекала цю посилку, то вже й забула, що замовила. Скажіть, що я не одна така. Звісно, я не втрималась від цієї декоративної миски з оленем за сто двадцять дев'ять гривень. Хлопець сказав, що вона нам не потрібна, але, дівчата, повірте, вона нам дуже потрібна і ставлю я їй десять з десяти. Класним рішенням було взяти відразу дві таких декоративних миски. Ця, що більше, коштує сто шістдесят дев'ять гривень, і я покажу вам їх у співвідношенні. Я сподіваюся, за такі фінти з посудом ви поставите мені як мінімум лайк. У мене є така тема брати все по два, тому, як ви зрозуміли, це буде комплект до першої чашки, і коштує вона також сто сорок дев'ять гривень, і їй десять з десяти. А ви, до речі, вже купили подарунки до новорічних свят? Як варіант, це замовити сет оригінальних трендових парфюмів на розпив, щоб познайомитися з ними і обрати саме той. А з підбором і швидкою доставкою мені допомагає лише одна відповідальна людина. Раджу зберегти мого байера, тому що у неї є часто вигідні пропозиції на техніку Dyson, годинники, трендовий одяг, взуття та аксесуари. І переходимо далі до анпакінгу у цій великій коробці керамічна тарілка. Обійшлася вона в сто шістдесят дев'ять гривень і ставлю їй також десять з десяти. І остання у цій посилці це ось такі наволочки за сто шістдесят дев'ять гривень. Я їх дуже чекала, але трішки засмутила через їх відтінок, тому що на сайті вказаний кремовий, а насправді він білий, тому їм вісім з десяти. Па-па, до нових анпакінгів! Такого від українського бренду я просто не очікувала. Боді бренд випустив лінійку для тих, хто справді цінує якість. Ці речі ви точно не побачите на кожній, тому що вони з колекції преміум. Тож давайте зберемося разом і подивимося, чим же вони так відрізняються від звичайних. Перший образ – це must-have на зиму, теплий спортивний костюм. Він є у двох кольорах, білий і чорний, але я обрала останній. Дівчата, ну якість відчувається відразу, починаючи з фурнітури і закінчуючи тканиною. До речі, на мені розмір S, але костюм йде від S до L. Між іншим, над цією колекцією бренд працював більше п'яти місяців, щоб довести її до ідеалу. Оцінюйте перший образ в коментарях, і ми переходимо до другого, менш спортивного. І як ви зрозуміли, він теж з преміум колекції. До речі, ви звернули увагу на пакування? Мені воно дуже сподобалось. І починаємо образ з боді, який сідає як друга шкіра. Його шви імітують форму корсета, тому він виглядає дуже витончено та естетично. Ця колекція з преміальної тканини, яку використовують світові бренди. І переходимо до елементу, який я чекала найбільше, це шкіряна преміум спідниця. Вона доступна у двох довжинах міні та міді, але я обрала трендовий другий варіант. Погодьтесь, у неї ідеально продуманий крій, а цей розріз ну просто вау. Наживо відразу видно, що над цими позиціями працювали справжні професіонали. Тому я ставлю боді бренд сто з десяти. А що якщо застилізувати найтрендовішу дублянку цього сезону? На вулиці випав перший сніг і настрій автоматично став.
Тому за основу образу обираю білу трикотажну сукню, бо, як кажуть експерти, білий притягує гроші. Хоч грошову енергію я поки не відчуваю, але максимально приємна тканина сукні відчувається відразу. Дівчата підсилюють ці потоки як можуть, додаю усі свої золоті прикраси і навіть золоті парфуми. Ви скажете: "Яна, ти що, зовсім crazy, де твої колготи?" А я вам скажу: все окей, на вулиці я їх обов'язково одягну, ще й з начісом, але вони просто заховались від мене, поки я знімала це відео. Скажіть, що я не одна така. Ну і власне, от вона, красуня в шоколадному кольорі. Ну хіба вона не вау? Як на мене, ця дублянка просто із Pinterest і ще сіла ідеально. Всередині як у хутро зі стриженої вівці, тому вона ще й дуже приємна. І я сподіваюсь, ви оцінили, наскільки в тон підібрана сумка. Залишаю посилання, звідки усі ці речі, і в такому образі ну точно потрібно зробити фотосесію. Тому я пішла шукати фотографа, а ви поки напишіть в коментарях, як вам образ. Усіх цілую в носик і не забудьте підписатись. Робимо об'ємну укладку всього за десять хвилин. І якраз підрахуємо, скільки ж обійдеться вона в домашніх умовах. Дівчата, зберігайте відразу перший секрет: якщо ви хочете гриву, використовуйте шампунь для об'єму. На моєму пористому нефарбованому волоссі він працює ідеально. Використовую кондиціонер з цієї ж серії, він не обтяжує волосся і має у складі фіксатор. І це просто найкраще комбо ever, яке є для об'єму. Далі я на дев'яносто відсотків підсушую волосся. Просто найсекретніший засіб, який я раджу вам зберегти, це текстуруючий спрей. Жодна моя укладка не обходиться без нього, і за свої гроші це просто топовий засіб. Я робитиму укладку на Dyson, але точно такий же ефект у мене виходить від конусної плойки. Закріплюю кожен локон на бігуді липучки середнього розміру. Чекаю декілька хвилин, щоб волосся прохололо, знімаю бігуді і прочісую корінь. І щоб локони тримались весь день, я фіксую їх лаком, він зовсім не жорсткий і робить волосся більш доглянутим і блискучим. Замовляла я засоби у чоло крапка ком крапка юа. Збережіть собі їх, тому що там представлено багато класних брендів. А вартість усіх продуктів я залишу під відео. Скільки я витратила на свій зимовий догляд? Спойлер, такої суми я точно не очікувала. На зиму я завжди оновлюю догляд, тому що зараз уже морозно і потрібні інші доглядові компоненти для шкіри. Тому велкам у мою ранкову рутину. Ну, звісно, починаю я з очищення і використовую гель для проблемної шкіри, схильної до акне. Знаєте, це той момент, коли вже час мазюкатися засобами проти зморшок, а ти ще не вилікувала акне. На усі засоби зараз знижки до Чорної п'ятниці, тому вартість гелю всього триста дев'ять гривень. І крок номер два. Це дуже дієвий мікропілінг, найчастіше я його наношу саме ввечері. Помітила, що саме він зменшує мої сліди від акне. А обійшовся мені в п'ятсот дев'яносто гривень. І мій улюблений гель, який коштує зараз чотириста тридцять гривень, знімає почервоніння, зволожує та зменшує жирність шкіри. І останній, але суперважливий компонент моєї рутини – це матуючий зволожуючий крем. А все тому, що він заспокоює мою чутливу шкіру і зменшує її жирність. А коштує, як я вважаю, дуже доступно чотириста вісім гривень. І ось така вийшла моя фінальна сума. Я була в шоці від цього, тому що вважаю, що ці баночки мають коштувати дорожче. Дівчата, і ви не жалійте, а напишіть в коментарях свої зимові мастхеви. Усіх цьом і не мерзніть там.
Ви можете не погоджуватися, але я вважаю, що це найстильніші мої знахідки ever. Річ, яка має бути в гардеробі у кожної, це, звісно, базовий ремінь. Не знаю, як ви, але я той самий ідеальний шукала дуже довго. А коли знайшла, не сумнівалась ні секунди і замовила у трендовому кольорі коричневому, хоча був ще й чорний. І що це за шопінг, якщо він закінчується без нової сумки? Побачила цю красуню і зрозуміла, і це match. Ну оцініть, наскільки вона ідеально підходить під ремінь. Між іншим, вона теж є у чорному кольорі. Сумка пасує під переважну частину мого гардеробу і має дуже унікальну форму, і взагалі я не бачила такої ні в кого. У комплекті з нею йшов довгий ремінь, тому можна носити сумку по-різному. Думаю, ви вже впізнали, що ця сумка і ремінь від бренду Аміка. Їх обирають усі фешіоністи, тому я теж не змогла пройти повз. Обов'язково додам їхню Crystal Bag у свій wishlist і вам раджу. Покажу вам ще декілька образів з моєю сумочкою, і як завжди буду рада, якщо саме ти обереш найкращий образ. Перший, другий чи, можливо, останній. Напиши в коментарях свою думку. Усіх цьом і бажаю вам стильних образів. Підходьте ближче до екрану, тому що зараз я вас зігрію. Знаєте, яка річ має бути сто відсотків в зимовому гардеробі? І хто зігріє вас холодними зимовими днями? Сподіваюсь, це не ваш колишній, а стильна термобілизна. Не думала, що це скажу, але я замовила собі найестетичніший комплект термобілизни ever. Вона має тонкий шар мікрофлісу, тому дуже приємна до тіла. Провела і тест-драйв, тягнеться вона класно. Чесно кажучи, обрала її через цей неймовірний колір, але крім цього вона має ще антибактеріальну тканину і відводить вологу, тому підійде для лиж. До речі, напишіть, чи збираєтесь в Карпати цією зимою і куди саме. А ви знали, що основна функція термобілизни – це утримати температуру нашого тіла? І обраний комплект справляється з цим на відмінно, мені навіть стало жарко у кімнаті. А температурний режим цієї термобілизни від плюс п'ятнадцяти до мінус двадцяти п'яти. Як ви ставитесь до того, коли дівчата носять термобілизну не лише як нижній шар? Я таке люблю, вмію, практикую, тому показую вам варіант образу. Посилання на термобілизну залишаю вам під відео. Раджу замовити, поки вона ще не повністю sold out. Оцінюйте її в коментарях і не забудьте підписатись. Усіх цьом!
Найкращий коментар до цього відео отримає подарунок від мене. Підбираю образ під кожен смак моті від Коті. Пробую їх вперше і ставлю оцінки. Починаю з малини троянди. Нічого від нього не очікую, тому що не дуже люблю малину. Але цей смак просто якийсь розрив. Тому образ до нього буде відповідний, легкий, ніжний і взагалі не приторний. Оцінюю його на десять з десяти.
Переходимо до другого смаку, це яблуко шрі-ланкійська кориця.
Непогано, але й не скажу, що вау. Перший моті поставив дуже високу планку, тому він дещо програє. Від мене йому вісім з десяти. І переходимо до обліпихи маракуї. Це яскравий, насичений, кисло-солодкий смак. Він не для всіх, але мені він подобається, я ставлю йому дев'ять з десяти. Знаєте, бувають смаки, які тобі спочатку не заходять, а потім так зайдуть, що ти просто не можеш ними наїстись. В мене так сталося з матча манго. Для тих, хто любить матчу, це просто знахідка, а від мене йому вісім з десяти. Ця біла смакота – це полуниця кокос лайм. Я ніби на райських островах, я їм ніжний баунті, тому відправляю йому дев'ятку. І звання найтоповішої назви отримує шоколад фундук і перець Тімур. Цей перець Тімур просто топчик, він вкрав моє сердечко, тому моя оцінка йому сто з десяти. Ну що, мої критики, а я чекаю на вашу оцінку образів в коментарях.
Топ десять найкращих покупок для дому. Починаю з таких гілочок, вони мають дуже натуральний та ефектний вигляд. Купувала їх в Юск. Моє улюблене ростове дзеркало, воно просто величезне, займає пів кімнати, але це того варте. Перерила весь інстаграм і знайшла його за найнижчою ціною. Мінімалістичний столик з Юск, який я просто обожнюю, він дуже естетичний. Ці гілки бавовни просто ідеально вписуються у мій інтер'єр. Я пшикаю на них один чудо-засіб, і вони прекрасно тримають аромат. І такий вау-ефект дає спрей для текстилю від Бай Садовський. Я обрала нашумілий аромат франжипані, він має запах як в дорогому, розкішному готелі. Як справжній поціновувач аромадифузорів, а я їх перепробувала чимало, я замовила найтоповіший, який є на українському ринку. І, звісно, з ароматом чистоти, розкішним франжипані. Переходимо далі. Цю тацю я замовила в Юск, це просто Пінтерест. Красу у домі створюють ще підсвічники, золоті з моро, а прозорі з Юск. А це затишний куточок Марселя, у нього аж три лежанки, але ця найкраща. Я інколи медитую, тому обожнюю цей набір ручної роботи. Напишіть і ви, що любите найбільше у своєму домі. Топовий лайфхак, щоб завжди виглядати, ніби ви приїхали з Балі. Я протестила багато автозасмаг і ділюся тією, яка справді класно працює. Наношу завжди рукавичкою, щоб руки були чисті і щоб засмага розподілялась рівномірно. До речі, за день до цього я проскрабувала своє тіло і нанесла зволожуючий крем. Це найкращий мус, який у мене тільки був по багатьох причинах. По-перше, аромат. Для мене це дуже важливо, від інших я просто задихалась, а тут він не нав'язливий і досить приємний. По-друге, легкість нанесення. Він взагалі не плямить і дуже рівномірно розподіляється по тілу. Для мене надважливий склад, а ця автозасмага має дієві доглядові компоненти. І через шість годин я отримую ось такий розкішний результат. І як же мені подобається цей благородний золотистий відтінок шкіри. І мій фаворит – це топова автозасмага від Bali Body. Тримається вона у мене приблизно десять днів і сходить вона дуже рівномірно, а не плямами. Залишаю посилання на сторінку, де я її замовляла. Обов'язково збережіть їх, щоб уникнути підробок, тому що вони офіційні представники. Чекаю на ваш досвід застосування автозасмаги, діліться ним в коментарях і не забудьте підписатись. Усіх цьом! Хто, хто, хто повернувся в Україну? Сьогодні ейч енд ем відкрився в Республіці та в Лавіні. Черги були шалені, але якимось чудом я потрапила туди за дві хвилини. Відразу мене зустріла така краса, що я подумала: oh my god, можливо, я тут залишу всі свої гроші. Металік джинси як у Зарі просто вкрали моє сердечко. Дуже хотіла їх приміряти, але не склалось через величезну чергу. Та пульки ніби ак, ну просто розрив, дуже якісні і стильні. Знаю, що білизна з ейч енд ем дуже класно носиться, тому не пройшла повз цей відділ. Не знаю, навіщо мені були ці шлейки, але вони дуже красиві, хоча й безцінні. А ось ці з перлинками це взагалі. Помітила, що багато хто брав піжами, вони тут досить приємної якості, тому показала, які сподобались найбільше. Далі був відділ аксесуарів, я не змогла пройти повз ці милі шкарпетки, сподобалась така трієчка за дуже приємну ціну. А тут ніби пробігла Блер із серіалу «Пліткарка», було просто купа аксесуарів у цій стилістиці. Я як сорока забігла ще до прикрас, були такі класні сережки, підвіски і ще дуже стильний чокер.
Також сподобалася ця золота цепочка, у мене є схожа. Дівчата, очі розбігалися на сукнях, оця червона вкрала моє сердечко, сподобалась ще чорна з асиметричним вирізом. І ось такі дві базових сукні класні і приємні по якості. Є багато зимової тематики, таке все затишне і приємне, і навіть трішки Jingle Bells. Я нічого так і не купила, тому що черги в примірочну і на касу були просто шалені. Люди переодягалися прямо в залі, і таке враження, що вони скуповували просто все. Напишіть в коментарях, як вам такий формат відео, і не забудьте підписатись.
І як проходить мій день як міні-блогера та ю джі сі креатора. Привіт, мене звати Яна і вже шість місяців, як я веду TikTok. Ділюсь безкоштовною інформацією про ю джі сі, яку розповідають за гроші. Тому не забудь підписатись. Мій ранок починається о восьмій, і ще хвилин тридцять-сорок я лежу в ліжку, читаю новини і перевіряю месенджери. За день мені приходить від п'яти до десяти заявок на співпрацю, тому у цей час я на них відповідаю. Потім я йду по свою ранкову каву, це лате на ванільному та улюблений макарун.
Даю.
Факт про мене, хоч я й солодкоїжка, я не люблю солодкі сніданки. Улюблені інгредієнти – це лосось, авокадо, яйця, салат та хліб. І, до речі, я це все можу їсти у будь-якому форматі страви і не лише на сніданок. Після сніданку я роблю усі ванні процедури і готуюсь до знімального дня. Зйомки у мене щодня, окрім темних днів, коли вони неможливі. Хороше світло у нашій квартирі у другій половині дня і всього три години. Тому, як ви розумієте, з них я вижимаю максимум, бо співпраць у мене справді багато. Макіяж і зачіска для зйомки займають у мене дві години. Якщо вас цікавить, як я це роблю, залиште комент під відео, зніму туторіал. Десь о дванадцятій тринадцятій я починаю знімати. Знімальний процес на одне відео триває півтори-дві години.
Далі.
Далі настає час монтажу, він займає у мене багато часу, від трьох годин з озвученням одного відео. Тобто орієнтовно на кожне своє відео я витрачаю по п'ять-шість годин, і це якщо не брати ще процес підготовки.
Тобто
Коли працюєш в такому ритмі, дуже важливо виділяти час на себе і на свій розвиток. Саме тому я вирішила повернути в своє життя вивчення англійської мови.
сок.
І роблю це з LangLover. Це онлайн-школа англійської мови, яка збирає біля себе жіноче ком'юніті і робить усе, щоб кожен отримав бажаний результат.
Тат.
Якщо ви чекаєте того самого ідеального часу для вивчення мови, то знайте, він прямо зараз.
Повертаємось.
Повертаємось до мого графіку. Як ви розумієте, у цей період мені потрібно ще й поїсти. Найчастіше я замовляю щось, тому що у мене взагалі немає часу на приготування. І вже ввечері я публікую це відео, щоб ви його побачили і залишили коментар, якщо вам сподобалось. Повірте, я завжди дуже стараюсь і вкладаюсь у кожен свій ролик, тому дуже чекаю на ваш фідбек.